І трофейну зброю, яку ти здобув в бою, або десь знайшов, коли на деокупованій території, тепер ти теж маєш здати. А якщо не здаш, ми тобі 10 років дамо. А от тепер я просто думаю, от мене всі знайомі з деокупованих територій, вони кажуть так. У нас тепер завжди, незалежно від того, буде у нас зареєстрована зброя, не буде зареєстрована зброя, у нас завжди тепер буде не зареєстрована зброя. Це кажуть люди з деокупованих територій, до яких працівники дозвільної служби поліції нашої української, які переметнулися на бік рашистів, приходили разом з окупантами і вилучали їх зареєстровану зброю. Скрізь по всій країні.
Ну.
Де вони ці паскуди заходили, так було. І люди кажуть, тепер ми ніколи нікому нічого не віддамо. І от вони там сидять собі і мріють. Ми зараз напишемо закон і залякаємо українців. Я ще не знаю, чим вони можуть залякати українців. Просто вже ми тут, здається, до атомних вибухів готові.